І коліна натирала, і все, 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 те, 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 щоб тільки було добре в дорозі. Да, дорога була тяжка. Ну, почти двоє суток ми їхали автобусом, це для нас, але ми видержали.
Лідія Кузьмук – найстарша учасниця жіночого аматорського вокального колективу «Терен». Жінка розповіла, як зустріли колектив на п'ятнадцятому міжнародному фестивалі культури і спорту «Life is beautiful» – «Життя прекрасне» у Греції.
І нас так гарно зустрічали, у нас е, дуже гарні костюми. І всі ми, як тільки вийшли, до нас всі фотографуватися кинулись. Всі стояли колективи, а до нас всі, що такі яркі костюми. Ну і коли виступили, всі супер. Вон, всі ж балакають, кожен на своєму язику. І молодці, супер.
На фестивалі колектив виконував пісню «Туман яром», яка є візитівкою ансамблю. За підсумками журі, саме ця пісня отримала гран-прі фестивалю.
Ці емоції вам не передать. Так Україну зустрічали, що приїхали ми з такої далекої країни, і в цій країні, де такі йдуть зараз события, проходить така біда в нас іде, вони як душевно приймають і нам і співати будемо, скільки в нас є сили, скільки нам, ну, покаже наш стан здоров'я і наше життя. До, до тієї пори будемо їздити, будемо співати і будемо відстаювати свою неньку Україну. Що нас стріляють, б'ють, а люди незламні.
Наймолодшій учасниці колективу шістдесят один рік, найстаршій – сімдесят п'ять. Для всіх ансамбль є другою родиною, говорить Лілія Борисенко, учасниця колективу. Кожна зустріч – це перш за все спілкування.
Коли приходиш на репетицію, забуваєш про все. Тільки окунаєшся вже в цю атмосферу репетиції, в атмосферу пісні. О, і працюємо отак, і любимо, співаємо.
Тетяна Голік, керівниця «Терену», говорить, колектив працює при Центрі з культури і творчості Новогуйвинської селищної ради з дві тисячі двадцять першого року. До створення ансамблю «Терен» його учасниці співали в різних колективах області. Гран-прі у Греції – це друга нагорода такого рівня на міжнародному фестивалі. Перше гран-прі колектив отримав у Болгарії.
Потім почалась війна, трошечки все це якби затихло, хоча фестиваль проводився, але він проводився за кордоном. У нас дехто з людей виїхали з учасників колективу.
Е, Виїхали, потім повернулися, приїхали, і ми вирішили, що потрібно далі нашу культуру <laughs> підтримувати, піднімати. І народна пісня повинна звучати, тому що це теж на сьогодні, скажімо, пісня і слово – це теж зброя.
Тетяна Голік розповіла, що п'ятнадцятий міжнародний фестиваль культури і спорту «Life is Beautiful» започаткований для людей віком старше сорока п'яти років.
Для людей такого віку з тим, щоб не тільки показувати майстерність пісенну, але це теж обов'язково, а для того, щоб людей стимулювати до активного життя, до того, щоб людина не думала про те, що вона старіє, що вже роки <laughs> проходять, а щоб людина жила життям молодої людини, тому що в душі ми всі молоді.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.